Сьогодні в цьому відео розпакуємо і затестимо новинку від компанії aula. І це нова клавіатура механічна з моделлю F75. Клавіатура в форматі TKL, підтримує HotSwap, є в неї бездротовий режим, а саме батарея 4000 мА, підсвітка. Ну і давайте дивитись, що всередині коробки, і в кінці відео, як завжди, буде тайп. Як тільки відкрити коробку, то тут є інструкція така. Підключення, до речі, тут іде 2,4 Гц Bluetooth і по кабелю, тобто три різних варіанти. Є по призначенню клавіш, ось така інструкція невеличка, пластикова кришка і сама клавіатура. Давайте одразу на неї поглянемо. Дуже прикольно виглядає даний борт. Враховуючи ціну даної клавіатури, то реально вигляд вона має класний. Що цікавого? По-перше, красиві такі кейкапи, це PBT кейкапи, мені подобається їх вигляд і на тактильне відчуття вони дуже приємні. Є кноп, регулятор гучності, як він працює. Дуже плавно, тихо і приємно натискається. Це дуже прикольно. Він металевий, а тут по центру всередині пластик. Круто. Кнопки стрілки, вони розміщені разом з усіма основними клавішами, бічні додаткові кнопки теж, але в принципі, думаю, це не проблема, звикнути можна, тобто плутатись не будете випадково натискати. Я вже мав такі клавіатури подібні, де не зміщені ці кнопки, а знаходяться серед інших кнопок. В принципі, це справа звички. Що ще цікаво, давайте подивимося на внутрішню, так скажемо, сторону. Тут є зразу донгл по 2,4 підключення, він на магніті ховається в корпус, тут все підписано. Режим по центру по кабелю, в бік Bluetooth в один і в інший 2,4. Плюс підключення з лівої сторони це USB Type-C кабель. Ось так, до речі, загорілась підсвітка в даній клавіатурі, загорівся індикатор підключення. Я так розумію, що клавіатура чекає з'єднання з донглом. Якщо це по Bluetooth, відповідно, в себе на комп'ютері Bluetooth включити треба і підключати. Підсвітка по регулюванню. Значить, що у нас тут стандартно, по ідеї, має бути. Так, ось так, наприклад, в RGB свічіння. Поставив навколо кейкапів, просвічується підсвітка. Кейкапи PBT, відповідно, літери тут не світяться. Хоча нанесення таке досить чітке, шрифт мені подобається. Ну і взагалі комбінація білого, такого голубого і темно-синього мені дуже подобається. Стосовно підсвітки, так, по режимах, давайте різні попроклацую. Дуже класно виглядає, така яскрава підсвітка. Ефектів, я впевнений, тут буде дуже багато. В принципі, зараз в більшості клавіатур дуже прикольне підсвічування. Ну і по відчуттях, от на весу тайпінг дуже приємний. Такий кремовий звук, клас. Ну, повноцінний тайпінг буде в кінці відео. Так, на задній частині корпусу така лейба aula, 4 резинові ніжки. Ніжки хорошої якості, мені подобається, як вони виглядають. І клавіатура має на поверхні стояти дуже добре.
Та, вона не рухається. Такі міцні, міцні ніжки. Гарно, це мені подобається. Двоярусні ніжки є також резинки. Ось, не пожаліли. Механізм працює нормально, тут також є резинки. Ну і відповідно клавіатуру можна, вона і так під кутом трохи, але можна собі виставити кут ще більший. От, давайте ще з різних сторін вам її покажу. Красивий дизайн даної клавіатури, вона компактна. Ну і виглядає супер, супер. Мені дуже подобається. Так, давайте знімемо кейкап, подивимося, що там всередині. І до того ж покажу, що в комплекті далі. В комплекті є два додаткових свіча, ось такі салатового кольору. Є пулер комбінований для кейкапів і для свічів, і є резиновий кабель. Це USB-A на USB-C, звичайно, підключення, плюс фільтр. Ну, кабель такий, в принципі, простий, але гарний. Так, і якщо брати по кейкапах, зараз ми пулером знімемо пару кейкапів, оцінимо їх якість. Так, я зняв пробіли одну додаткову клавішу. Якість кейкапів, як я сказав, мені подобається. Текстура приємна до пальців, на дотик, і плюс якість самого вилитого пластику хороша, плюс товщина стінок. От стандартні кейкапи тут реально топові. Якщо взяти от іншу кнопку, то подивіться, як всередині виглядає даний кейкап. Ну, хороші, хороші капи дійсно. Свіч тут іде на 5 пін, відповідно клавіатура підтримує 3,5 пін. По натиску, по відчуттю, свічі змащені. От такий приємний дуже хід, м'яко ходять. Прикольне відчуття по даному тайпінгу, по свічу. Всередині що ми маємо? Під пробілом є шумка, така вставка. Бачу, всередині корпусу між платою, точніше на платі і між свічем є прокладка силіконова, це дуже класно. Світлодіод знаходиться з південної частини. Так, ну і всередині, по відчуттю, там шумка є 100%. Шумка є між платою і плейтом і на дні корпусу, я думаю, що так. Тому що звук такий достатньо глухий, не відчувається пустоти, що всередині. І плюс, якщо взяти по самій конструкції, ну вона трошки так гуляє, знаєте, але тест на скручування проходить в тому плані, що нічого не скрипить, не люфтить. Ну і дуже приємний такий пластик, от міцний, реально міцний пластик. Стабілізатори є змазка, не пожаліли, є досить багато змазки там, це реально дуже круто. Не знаю, буде на камеру видно, не буде. Ну, є, видно, що там є змазка. Ну і відповідно, це реально топ за таку ціну. Ми маємо змащені свічі, змащені стаби, круті кейкапи, ну і взагалі сама клавіатура дуже класна. Отже, зараз тайпінг-тест. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про дану клавіатуру. Ну і відповідно ставте цьому відосу лайк.